Санта Клаус, Шень Дайн Лао Джень, Святий Миколай, купа інших акторів у фільмі «Хороший, поганий та злий Санта». Легко працювати 365 днів на рік, а ось коли в тебе в році по-справжньому робочий тільки один день, відбувається професійне вигорання. Загалом, Маркс помер, Енгельс помер і Санті теж зле.
Санта, ти ж по суті рекламний персонаж. Твоя робота – рекламувати безалкогольну Кока-Колу. Ну випив чарку, ну дві, але навіщо ж зранку так нажиратися?
Brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.
Ну, вже вирішили?
Вирішили що?
Хто буде малюків з Новим роком вітати?
Поки що ні. Дід Мороз помер, Санта вже не той.
А що з ним не так?
Не бадьорить. Так і сам по собі він, очевидно, придуманий рекламний персонаж. Немає в ньому глибинної історії. Точніше, є, але ця історія корпорації, а не конкретного народу.
Слухай, це несерйозно. А яка роль Діда Мороза або як його, Санти? Що він має робити?
Та нічого особливого. Прийти на свято, сказати хо-хо-хо-хо, помахати руками, прочитати віршик, загадати кілька загадок, потім посадити когось на коліна, запитати, чи добра дитина поводилась, чи добре вона їла.
Їла?
Саме так. І якщо вона їла добре, Санта дарує подарунок.
А якщо вона на дієті?
Тоді капець, подарунків не буде. І весь вечір такий унікум простоїть у кутку.
Жесть.
Дякувати Богу, я за бодіпозитив.
Гаразд, а що потім?
А потім їдять і п'ють як не в себе. І так 2 тижні поспіль. Так би мовити, щоб Санта зрозумів, що до його питання з приводу їжі становиться дуже відповідально.
Тільки їдять?
Ні, звісно, ще танцюють.
І як танцюють?
Як можуть. А ходімо, я тобі покажу.
Отже, хто тут у нас?
Санта Касман.
А хто цей дивний парубок?
Йолупуки.
І погнали! Музика!
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю.
Крім їжі та танців, що діточкам ще потрібно?
Їм потрібно щось подарувати.
Хай мої ельфи зроблять гарний подарунок. Технічне завдання я їм вже переслав, а ти проконтролюй.
Що ви тут сидите? У вас же є завдання.
Технічне завдання прислано у файлах, які ми не можемо розпакувати.
Зараз розпакую. Працюйте скільки завгодно, але щоб через 5 хвилин було вже все готово.
Що будемо робити? Як завжди, намалюємо щось прекрасне та незрозуміле до повної неможливості. Тільки роби це швидко, у ритмі танцю.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, no 1, 2, 3.
Я бачу, вони впоралися вчасно.
Саме так, пане.
Бачу, намальована гарно, можна сказати, епічно. До речі, а що тут написано?
Героям слава! Це дуже відоме гасло по всьому світу.
Да? Гаразд. Але я щось не можу знайти знайомих літер. Ось як буде далі. Беремо цей плакат та відправляємо діточкам. І хай його презентує наша людина. Раз Дід Мороз помер, а Санта зробив level up та перейшов з Кока-Коли на міцний алкоголь, саме час дати діточкам нашого героя. І це буде наш славний Шень Дао Лао Джень.
Зі всією повагою хочу заперечити. По-перше, ця картина – дивний приклад летерінгу на давньокитайському. По-друге, ельф, який це намалював, художник. Він так бачить і малює те, що бачить. По-третє, у діточок вже є герой. І звуть його Миколай. Святий Миколай. І він має прийти. Вчасно. Миколай? Святий Миколай!
Саме так. Бачу, прийшов вчасно. Незваний орк гірше за... Але що я кажу? Що може бути гірше за орка?
Ескадрон! На орків! З гори клином! Алюр три хреста!
Воля, свобода, слава, Україна, воля, свобода, слава.
Спочатку ти вірив в Санту, потім не віриш в Санту, а ще потім ти сам Санта, або Святий Миколай, або хтось ще. Неважливо. Важливо, що свято влаштовуєш саме ти. Тож, пани брати та пані сестри, зі святом вас, з Різдвом та Новим роком.
Будьмо!
Завжди!